Всім привіт! Перед тим, як учити вас писати код, мені потрібно, щоб ви зрозуміли, як перетворюється код в програму і де саме писати цей код. Сьогодні розберемося з першим кроком. Отже, почнемо здалека. Уявіть, що вам потрібно пояснити китайцю щось. Ви не знаєте китайську, китаєць не знає українську. Які є варіанти вирішення проблеми? Перший і довгий варіант – це вивчити китайську, щоб потім на його мові йому і сказати. Але тут є велика проблема. Вчити китайську будете довго і тяжко. Друге вирішення проблеми – найняти перекладача, який уже знає обидві мови. Ви зможете йому говорити на вашій мові, а він уже скаже китайцю на його мові. Другий варіант мені більше подобається. Жаль тільки, що треба заплатити за нього в реальності. Так от, в програмуванні ви програміст. Китаєць – це комп'ютер. Комп'ютер не розуміє ні українську, ні англійську. Він розуміє лише числа один і нуль. Комбінації цих чисел різної послідовності для нього являються різними даними і указують йому, які команди над цими даними виконувати. Уже давно ніхто не вчить одиниці і нулі, щоб показувати комп'ютеру, що йому робити. Для вирішення цієї проблеми у вас є також перекладачі, спеціальні програми, написані розумними розробниками, які називаються компілятори. Компілятор – це програма, яка перетворює мову програмування на мову комп'ютера. Але стоп, при чому тут мова програмування, якщо мова йшла про реальну мову, наприклад, українську? Діло в тому, що реальні мови надто складні для того, щоб командувати комп'ютеру на них. Тому були придумані мови програмування. Це дуже спрощені мови, в яких синтаксис не такий величезний і в яких містяться дуже мало слів. Зазвичай навіть менше ста. Вивчити мову програмування набагато простіше, чим вивчити мову комп'ютера, тому сучасні програмісти вчать саме мови програмування, серед яких є мова C плюс плюс. Вам потрібно вивчити мову програмування і просто скористатися компілятору, щоб комп'ютер виконував ваші задачі. Тому ще раз повторюю, компілятор – це програма, яка перетворює, іншими словами компілює, код, написаний на мові програмування, на код, який розуміє комп'ютер. Детальніше будемо розбирати згодом. Ви ще не знаєте, які програми треба використовувати, щоб писати код, але представимо, що ви вже написали код. Код ви пишете у файли. Файли з кодом на мові C плюс плюс зазвичай мають розширення точка сі пі пі, точка H, точка H P P і так далі. Найчастіше саме C P P та H. І от ми написали програму, яка складається з декількох файлів. Вам треба запустити процес компіляції. Першим кроком є запуск препроцесора. Його запускає компілятор. Що таке препроцесор? Це підпрограма, яка робить декілька речей. Видаляє лишній код з ваших файлів, копіює вміст всіх заголовкових файлів в файли з кодом і виконує препроцесорні директиви. В далекому майбутньому я розповім про те, що таке препроцесор більш детальніше. Зараз треба розуміти загальну картину. Після цього кроку у нас буде менше файлів і лишатимуться лише C P P файли.
Наступним в хід вступає сам компілятор. Що робить він? Він перевіряє, чи допустили ви якісь помилки при написанні коду. Якщо так, покаже вам, де саме ви допустили ці помилки. Часто він показує <laughs> не там, де треба. І дасть опис цим помилкам. Часто незрозумілий. Поки ви не виправите їх, далі поїзд не поїде. Виправили, тоді компілятор їх знову перевіряє. Якщо все добре, він перетворює кожний C P P файл в об'єктний файл. Об'єктний файл – це файл з командами, написаними уже на мові комп'ютера. Але в результаті другого кроку у вас буде декілька об'єктних файлів. Як з них зробити програму? Далі компілятор запускає наступну підпрограму. Вона по-англійськи зветься linker. Інколи її називають лінковщик, компоновщик, компонувальник. Я буду називати лінкер. Лінкер робить наступне. Перевіряє зв'язки між файлами. Доволі часто, або майже завжди, ви будете користуватися інструментами із стандартної бібліотеки C плюс плюс. Що це? Це набір уже готових інструментів для виконування різних задач. Щоб ви не писали їх заново вручну, розробники мови C плюс плюс уже зробили це за вас. Але щоб користуватися цими інструментами, ви маєте їх підключити до ваших файлів. Також ви самі можете написати інструменти в одному файлі і використовувати їх в вашому ж іншому файлі. Лінкер перевіряє, чи правильно ви зв'язали файли. Якщо ні, видає помилки і вирішуйте їх. Як вирішили, лінкер знову все перевірить. Якщо все добре, то він бере ваші об'єктні файли, об'єднує їх з файлами із стандартної бібліотеки C плюс плюс і створює новий єдиний файл, який має розширення точка exe, точка lib або точка D L L. Точка exe файли – це і є уже готові програми, які ви можете запустити. Точка D L L та точка lib файли – це бібліотеки, які можна підключити до інших файлів, щоб скористатися інструментами цих бібліотек. Наприклад, стандартна бібліотека C плюс плюс складається якраз таки з точка lib файлів. Переважну більшість уроків ми будемо з вами створювати саме точка exe файли. Але в далекому майбутньому я покажу, як створювати бібліотечні файли. До речі, точка exe – це скорочення від executable, що означає виконуючий файл. Тобто файл, який виконує команди. Всі програми і ігри, які ви запускаєте, запускаються саме файлами з таким розширенням. Підсумовуємо. Щоб створити програму на мові C плюс плюс, нам треба спочатку написати десь код. Потім нам потрібний компілятор, який запустить препроцесор для скорочення нашого коду і зменшення файлів. Далі компілятор перевірить наші помилки і створить із наших файлів об'єктні файли. Потім запуститься лінкер, який перевірить зв'язки між файлами і створить фінальний файл, який буде або програмою, або бібліотекою. Виходить, що нам треба компілятор і стандартна бібліотека C плюс плюс. Код ми можемо написати навіть в блокноті, просто в кінці поміняти розширення файлу з T X T на C P P. Але це незручно. Простіше скачати програму, яка все це вже буде мати з собою і навіть більше. В наступному уроці я розповім, що це за програма і як її встановити.
А на цьому урок завершено. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, то ви можете підтримати мене наступними способами: лайкнути це відео, написати коментар під ним, підписатися на канал, якщо ще не підписані, стати спонсором каналу, щоб отримати доступ до практичних уроків, задонатити мені по посиланню в описі відео і задонатити мені через YouTube кнопку «Дякую» під відео. Всі ці речі популяризують мій канал, дають мені можливість працювати над відео і мотивують мене знімати для вас уроки і надалі. Зустрінемося в наступному році. Бувайте!